Кайлас – одна з непідкорених вершин світу. Має форму правильної чотиригранної піраміди зі сніговою шапкою та гранями, орієнтованими на чотири сторони світу. У перекладі з тибетської її назва означає «коштовний камінь снігів». Гора і справді виглядає відповідно до своєї назви. На вершині завжди лежить снігова шапка. До сьогодні вчені сперечаються, чи є Кайлас природного походження, чи це штучно створена піраміда. Висота гори – це один з предметів суперечки вчених. Різні групи дослідників наміряли такі ж різні висоти, але всі вимірювання вклалися в інтервал від 6638 до 6890 метрів. Це досить висока гора, хоча й поступається знаменитому Евересту. Існує думка, що висота дорівнює 6666 метрів. У багатьох джерелах езотеричної тематики вказується саме ця цифра. Але по-справжньому досліджувати Кайлас вченим поки що не вдалося, частково через те, що схили гори досить неприступні, але головною складністю її підкорення є заборони китайського уряду, ООН і навіть Далай-лами. У історії є кілька випадків, коли прочани проводили демонстрації та перегороджували дорогу скелелазам, які вирішили піднятися на Кайлас. Можливо, тим, хто так невпинно охороняє гору від поглядів туристів, є про що мовчати, адже гора зберігає не одну загадку, розгадати які поки що неможливо. Унікальним є навіть розташування схилів гори. Вони перебувають у повній відповідності до сторін світу. Ця особливість дала привід деяким вченим припустити, що Кайлас зовсім не гора, а давня піраміда, до якої примикають справжні гори, утворюючи загальну систему Трансгімалаїв. Геологи, навпаки, переконані, що гора набула пірамідальної форми виключно завдяки вітру та воді, які за довгий час сформували її чіткі грані. А саму її появу пояснюють рухливістю земної кори, яка виштовхнула Кайлас з товщі океану на поверхню. Коли сонце сідає, то гра тіней створює на поверхні південної сторони Кайласа зображення знака свастики – сонцеворота. Цей найдавніший символ духовної сили видно за десятки кілометрів. Скептики, звісно, кажуть, що малюнок утворився виключно через землетруси. Така сама свастика знаходиться і на вершині гори. Тут вона утворена хребтами Кайласа і руслами витоків чотирьох великих річок Азії, що беруть свій початок на льодовиковій шапці гори: Інд з півночі, Карнапі з півдня, Сатледж із заходу, Брахмапутра зі сходу. Ці потоки постачають водою половину території всієї Азії. Також про гору Кайлас можна знайти згадки в багатьох стародавніх міфах і легендах. До того ж, її вважають священною не лише буддисти, а й індуїсти, джайни та бонці. Для всіх цих чотирьох релігій гора є своєрідним світовим центром, що сполучає землю з божествами. Індуїсти вірять, що на вершині гори знаходиться найвідоміший бог Індії – Шива, а сама гора є космічним центром Всесвіту. Буддисти впевнені, що саме тут мешкає Будда, а тому гора Кайлас є зосередженням миру та сили.
Є дуже цікава географічна особливість, пов'язана із горою Кайлас. Якщо взяти і провести меридіану від гори до легендарних пірамід Єгипту, то продовження цієї лінії йтиме до найзагадковішого острова Пасхи. Так само на цій лінії виявляються і піраміди інків. Але це ще не все. Дуже цікаво, що відстань від гори Кайлас до Стоунхенджа і Північного полюса складає рівно 6666 кілометрів, а до Південного полюса рівно два рази по 6666 кілометрів. Але не лише сама гора є пірамідою. Дивовижні піраміди розташовані на схилах гори та в її околицях. Всього тут налічується понад 100 пірамід різних форм та розмірів. Кожна з пірамід, незалежно від розміру та місця розташування, строго орієнтована на всі сторони світу. Невід'ємною частиною і однією з головних особливостей комплексу пірамід Тибету є так звані дзеркала, увігнуті кам'яні поверхні, розташовані між пірамідами і в безпосередній близькості від них. За теорією науковців, люди, які потрапляють під вплив дзеркал, можуть перестати старіти, якщо час розтягнеться, або ж навпаки постаріти за лічені секунди, якщо час стиснеться. На підтвердження цієї теорії слід згадати випадок, який стався із групою дослідників. Під час сходження на гору Кайлас вони за 12 годин постаріли на 2 тижні. У всіх учасників виросла двохтижнева борода та нігті. Не виключено, що тисячі років тому складна система дзеркал і пірамід Тибету служила якоюсь подобою машини часу. Існують припущення, що Кайлас побудований у вигляді такого кристала, тобто та частина, яку ми бачимо на поверхні, продовжується дзеркальним відображенням у землі. Що стосується часу утворення гори, то для порівняння, нагір'я Тибету утворилося близько 5 мільйонів років тому, а гора Кайлас зовсім молода, її вік близько 20 тисяч років. Область поблизу гори Кайлас є аномальною магнітною зоною, вплив якої помітний на механічних приладах і відбивається на прискорених обмінних процесах організму. Все це не дуже схоже на збіг. Можливо, всередині гора Кайлас порожня, і там знаходяться в глибокій медитації всі великі мудреці, які були послані до нас на землю – Ісус Христос, Будда та інші. Можливо, це витвір позаземних цивілізацій, а можливо, це все лише здогадки та фантазії. Висновки, як завжди, робіть самі. Дякуємо за перегляд відео, підпишіться, поставте вподобайку і до нових зустрічей у нас на каналі.